Привіт, друзі! І я б хотіла вам зараз порівняти два тексти нашого гімну, який написав Павло Чубинський, так, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, і сучасний гімн, який вже десь тисяча дев'ятсот дев'яностого року оброблений. Тобто Павло Чубинський написав вірш, так, таку поезію, а гімн вже був, воно було перетворено пізніше і створено як композицію, тобто він не планував з цього робити гімн. Ну, принаймні, можливо, він навіть не знав, що так складеться доля, але ось. Отже, оригінальний текст Чубинського. «Ще не вмерла Україна, і слава, і воля». Там реально так і написано. «Ще нам, браття молодці, усміхнеться доля, згинуть наші вороги, як роса на сонці, запануєм, браття, й ми у своїй сторонці». Приспів. Душу, тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Гей, гей, браття, миле нумо, братися за діло. Гей, гей, пора вставати, пора волю добувати. Це приспів. Ось він там постійно буде повторюватись після кожного куплету. Наступний куплет. Наливайко Залізняк і Тарас Трясило кличуть нас із-за могил на святеє діло. І згадаємо славну смерть, лицарство козацтва, щоб не втратить марне нам свого юнацтва. Знову приспів. Далі. Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим, щоб вернути її честь, бо забракує тік-ток це слово просто. Ляжемо, ляжем головами, назовемся України вірними синами. Знову приспів. І останній куплет. Наші браття слав'яни вже за зброю взялися. Це не про, це про інших слав'ян, поляки, тобто там білоруси. Вже за зброю взялися, не діжде ніхто, щоб ми позаду зіста-, зістались. Поєднаймось разом всі, братчики слав'яне, нехай гинуть вороги, най воля настане. Знову приспів. Так, ну він, бачите, вживає слово не слов'яни, а слав'яни, саме через А. І сучасний текст, він трошки коротший. Там іде перший куплет, який ми всі знаємо, потім приспів, після нього йде другий куплет. «Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону. В ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє». Приспів. І потім останній куплет, третій. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся волі в Україні піснь гучна розляже. За Карпати відоб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж ворогами. До речі, тут теж вживається ось це «ще ся волі в Україні», піснь, таке от скорочення. І бачите, від Сяну до Дону, до речі. Ось такі цікавинки щодо нашого гімну України. Мені, в принципі, обидва варіанти цікаві, але обирайте, які вчити, співати. Слава Україні!